Мої вітання! Сьогодні в нас інтерв'ю із менторкою Української асоціації перекладачів Юлією Васік. Юлю, вітаю вас!
Вітаю, вітаю всіх, хто нас слухає.
Юлю, давайте розпочнемо з того, що ви є менторкою нашої програми. І скажіть, будь ласка, що особисто для вас є менторство?
Для мене особисте менторство – це можливість поділитися своїми знаннями. І коли ти починаєш ділитися своїми знаннями, відбувається досить дивно. Ти сам починаєш якимось чином систематизувати ті знання, які ти маєш, відкриваєш для себе нові аспекти, тобто це такий двосторонній корисний обмін інформацією.
Угу.
Тому це так, дуже важливо для мене.
Досить цікаво, Юлю, а чи маєте ви власні напрацьовані методи чи, не знаю, інструменти, які ви застосовуєте при спілкуванні зі своїми підопічними?
Ну, по-перше, менторство повинно чітко відрізнятися від навчання, і це зовсім інший тон при спілкуванні, тобто це відрізняється від того, наприклад, як я викладаю переклад в університеті. Це дружні поради з урахуванням потреб тієї людини. Обов'язково треба прислухатися до того, що каже людина, і чітко відповідати на ті запити, які людина ставить перед тобою. Тобто ти не нав'язуєш свою точку зору, твоє завдання лише поділитися і, можливо, знайти спільний шлях до вирішення тієї проблеми, яку має людина, і це повністю твій колега і зовсім ніяк не підопічний, а повністю рівноцінна друг, <laughs> якщо можна так сказати, да, по професії.
Так, так, погоджуюсь. Погоджуюсь, Юлю, дуже, дуже влучна назва колега, це дійсно так. Скажіть, Юлю, а чи є у вас власне перекладацьке кредо?
Також я думала над цим питанням, ну, передусім, я думаю, все ж таки це якість. Не можна віддати переклад, якщо це письмовий, не перевіривши його, не вичитавши його, так само при підготовці до усного перекладу, не можна вийти на усний переклад без підготовки, то, напевно, що на першому місці все ж таки якість для мене.
Дякую. Дякую, Юлю. А розкажіть нам, будь ласка, та нашим слухачам про початок вашої перекладацької кар'єри. Ось з чого все починалось, ваші перші кроки?
Мої перші кроки я робила 20 років тому. Дійсно, дуже-дуже відрізнялась перекладацька професія 20 років тому. Не існувала майже, тоді тільки починали використовувати всі ці допоміжні засоби, які ми зараз використовуємо. І я закінчила перекладацьке відділення, тобто я більш-менш мала уявлення по професію, але коли ти занурюєшся в реальний світ перекладу, ти розумієш, що в університеті ти отримуєш суто теоретичні знання, а практичні знання та навички треба самому набувати. Тому, в принципі, мені було цікаво попрацювати ментором, якщо можна сказати, попрацювати, бути ментором, щоб якраз допомогти вирішити оці суто практичні проблеми, які виникають на початку перекладацької кар'єри. Наприклад, почавши працювати, я навіть не знала, що таке перекладацька сторінка. Чомусь нам в університеті про це не розповідали. Навіть це було певним відкриттям для мене. Так, тому я починала, як всі, з бюро перекладів.
Дякую. <laughs> А скажіть, Юлю, ну так, тут вже дійсно в кожного свій шлях.
А може, не як всі.
Скажіть, а ось, ну, от, наприклад, робота в бюро перекладів, так, ваші перші кроки там. Які були основні труднощі? Можливо, щось пам'ятаєте, щось таке, що запам'яталось, якісь моменти, коли було важко. І як з цим боротися?
В принципі, багато було суто технічних проблем. Наприклад, я пам'ятаю, як на самому десь початку кар'єри мені дали переклад, який був заархівований. І я не знала, що якщо ти робиш переклад в архіві, то там не зберігаються зміни.
Мгм.
Да, то зробивши таку велику кількість, я пам'ятаю, сторінок, і просто на наступний день, відкривши архів і побачивши, що там немає взагалі жодного слова перекладено, це був, да, певно, я думаю, будь-який перекладач мене зрозуміє.
О Боже,
Це був досить спеціалізований текст, я навіть пам'ятаю зараз, бо за цей час ще стільки всього було перекладено.
шок, так.
Тому, да, навіть отакі суто технічні проблеми, особливо проблеми з форматуванням, наприклад, то, що ти дізнаєшся, що треба перекласти навіть печатку, ну, тобто якісь такі дрібнички, які ти можеш дізнатися, коли ти починаєш працювати в реальному житті. Да? Тобто такі. Ну і, звісно, я медичний перекладач, моя спеціалізація – це медицина. Завжди виклик – це складні тексти, да? Якісь такі теми складні, коли ти маєш дізнатися, зрозуміти термінологію.
Да.
Да, можливо, такі якісь, ну, традиційні проблеми для перекладу.
Дякую, дуже цікаво. А ще в мене є таке питання про професійне вигорання. Скажіть, чи ви колись мали із цим справу, можливо, ваші колеги? І якщо так, і які би поради ви дали перекладачам, які якраз таки переживають ось це професійне вигорання, як із ним боротись?
Мгм. Ну, зараз я багато думала в процесі вигорання, чому я і, в принципі, також стала ментором, як це не дивно, але у мене не було професійного вигорання з перекладом. Бо мені дійсно переклад заспокоює, я отримую задоволення від перекладу і досі отримую, і мене навіть заспокоює якийсь такий монотонний переклад. Тому тут я, звісно, стосовно порад, напевно, що я не можу їх дати, бо не володію. Це, як кажуть, зберігати цей баланс між роботою, відпочинком, але мені здається, для перекладачів це так важко, бо ти отримуєш переклад, і ти маєш зробити це вже на вчора, і це постійні дедлайни. Ну, не знаю, да? Ну, важко знайти цей баланс, але, звісно, я думаю, що якщо вдається комусь знайти цей баланс, то це таки допомагає не вигорати.
Так. Погоджуюсь, баланс дійсно потрібен, і не тільки в перекладі, так, взагалі.
Так, да.
Так, є, це точно.
Взагалі в житті.
Наостанок, що би ви могли побажати починаючим перекладачам, початківцям?
Ну, адекватних замовників, передусім, да, реальних дедлайнів, належної оплати, щоб нарешті в Україні змінилося відношення до професії перекладача, змінилася дійсно тарифна ставка, це життя, це наша робота, ми маємо заробляти нормальні гроші, щоб ми могли робити якісний переклад.
<laughs>
І звісно, це те, що дуже часто, спілкуючись зі своїми студентами, кажу, у кожного перекладача, на мою думку, має бути такі певні сумніви. Тобто сумніви в тому, що перекладав, що зробив там онлайн-перекладач. Сумніви навіть іноді в своїх знаннях, щоб зайвий раз заглянути в словник. Можливо, є ще значення до дуже відомого слова, про яке ти просто не пам'ятаєш. Тобто такі якби внутрішні сумніви, які допомагають вдосконалити власний переклад, тобто, щоб далі становитися все кращим і кращим перекладачем, особливо в таких умовах, як ми зараз живемо.
Це точно. Чудово, чудова порада. Дякую вам, Юлю. І я дуже вдячна вам за нашу таку цікаву, змістовну розмову. Дякую.
Дякую дуже, що запросила.